Доброго дня! Мене звуть Москалець Інна Олександрівна, я лікар-офтальмолог, і сьогодні ми говоримо про зволожуючі краплі Hidro Health DD від іспанського бренду Disop. За даними різних досліджень, близько 50% людей, що носять контактні лінзи, мають скарги на сухість, подразнення очей, відчуття стороннього тіла, затуманення зору та бажання прокліпатись. Це все прояви синдрому сухого ока. Очам не вистачає природнього зволоження. Це може бути особливо помітно під час тривалого носіння лінз, перебування у сухих або пилових середовищах. Іноді сухість очей може бути пов'язана з недостатнім виробленням або низькою якістю слізної рідини. Це може бути спричинено різними факторами, такими як фізіологічні особливості ока, загальні захворювання організму чи прийом медикаментозних препаратів. Наприклад, лікування акне системними ретиноїдами викликає сухість усіх слизових оболонок, в тому числі і ока. Крім того, сама лінза є провокуючим фактором. Це пов'язано з тим, що коли вона одягнена на око, то розбиває сльозу на дві частини та випаровується швидше. І таким чином виникає сухість. Краплі Hidro Health DD створені для користувачів контактних лінз. Спеціальна формула зменшує кут контакту між слізною плівкою і лінзою. Після закапування слізна плівка ніби огортає контактну лінзу. Сльоза краще фіксується на поверхні і випаровується не так швидко. Це досягається завдяки спеціальному складу крапель Hidro Health DD. Вони містять два потужні зволожуючі компоненти – гідроксиетилцелюлозу і полівінілпіролідон. Вони не тільки підвищують якість слізної плівки, а й подовжують час носіння контактних лінз протягом дня. Ці речовини збільшують в'язкість слізної рідини і знижують швидкість виведення крапель з ока. В якості консервантів використовують динатрію едетат і полігексаметилену бігуанід. Ці компоненти є безпечними для ока та не викликають ускладнень в порівнянні з іншими консервантами.
Краплі Hidro Health DD створені на основі буферного сольового розчину, який забезпечує оптимальний рівень pH та стабільність крапель. Hidro Health DD максимально наближені до природного складу сльози, тому не викликають дискомфорту та небажаних реакцій. Їх можна застосовувати одразу на контактні лінзи. Вони швидко розподіляються на поверхні ока без появи ефекту спотворення або розмитості зображення. І також застосовуються для полегшення одягання і зняття контактних лінз. Буває так, що контактна лінза ніби прилипла до ока. В такому разі ні в якому випадку не можна її насильно здирати. Варто закапати зволожуючі краплі на декілька хвилин. Лінза просочиться вологою, під нею також створиться сльозна подушка, і тоді її можна безпечно та швидко зняти. Часто пацієнти питають, чи не викликають залежність зволожуючі краплі? Звичайно, ні. По суті, це як крем для рук. Коли є сухість, ми мажемо. Коли немає – ні. І, звичайно, якщо перестати зволожувати руки, знаходитись в несприятливих умовах, сухість посилюється, шкіра тріскається і навіть можуть з'явитися рани. Так само і з очима. Не треба чекати, поки сухість стане нестерпною. Краще одразу закапати краплі і таким чином уникнути ускладнень. Отже, краплі Hidro Health DD є найкращим вибором для користувачів контактних лінз. Вони спеціально розроблені таким чином, щоб бути повністю сумісними з будь-яким типом контактних лінз і не викликати помутніння зору. Питайте в оптиках вашого міста. Більше інформації на сайті, посилання під відео або за QR-кодом на екрані.